Танюша, кохана. Привіт.
Андрюш, ти вже вдома?
Ще раз вибач, що не зміг зустріти. Така купа роботи навалилася.
Нічого страшного. Ми з Марго таксі взяли від аеропорту. Так і доїхали. Ну, зате хоч виспалась.
Це добре, тому що я тобі сьогодні спати не дам. Я за ці 2 тижні так скучив.
Таня, зупинись. Ти тепер моя жінка, моя.
Танюша, щось трапилось?
Ти маєш бути зі мною. Бути зі мною.
Тетяна та Андрій прожили у шлюбі 7 років. Жінка почувалася цілком щасливою і ніколи навіть не думала про те, щоб зрадити чоловіка. Але, поїхавши із подругою на 2 тижні на відпочинок, Тетяна зустріла Мирослава. Хлопець виказував їй багато уваги, і навіть повернувшись додому, молода жінка не могла забути його. До того ж, їй постійно ввижався голос Мирослава. Щоб позбутися думок про цього хлопця, Тетяна поїхала до бабусі.
Розумієте, у нас із чоловіком ідеальні стосунки. Я його кохаю, він мене, син його просто обожнює.
Але ж ти увесь час про іншого думаєш.
Я не просто думаю. Я його голос чую весь час. Ім'я цього чоловіка Мирослав. Ми з ним на морі познайомились. Мені чоловік відпочинок оплатив. Ми мали вдвох поїхати, але він не зміг, як завжди, купа роботи в магазині. Тож ми з подругою поїхали. Там я і зустріла Мирослава.
Бачу, сподобався він тобі. Але чоловіку ти не зраджувала.
Що ви, звісно, ні. Навіть і в думках не було. Хоча неправда це. Тому що якраз думок про нього я й хочу позбутися. Розумієте, ми з чоловіком вже багато років разом. Робота, побут, дитина. А там Мирослав мене такою увагою оточив. Романтика, прогулянки під місяцем. І все це, напевно, мені голову і закружило.
Візьми звідси дві гілочки, які найбільше подобаються, і дай мені.
Ось.
Не бачу я великого кохання біля тебе.
Ну так це ж добре. Виходить, я маю просто забути його і все.
Почекай. Бачу в руках твого чоловіка щось синє. І воно йому дорожче за все на світі, навіть за тебе.
Я не розумію, про що ви говорите.
Візьми ці квіти, поклади вдома біля ліжка, а через тиждень знову мені принеси. От тоді я зможу більше побачити.
Добре. Я покладу.
Тетяна зробила, як сказала бабуся, і сподівалася, що це допоможе їй позбутися нав'язливих думок. Того ж вечора до них завітав батько Тетяни Віктор Борисович. Він був власником магазину, у якому працював директором її чоловік Андрій.
Танюш, привіт.
Тато, <laughs> рада тебе бачити. А чого ти дзвониш? У тебе ж ключі є, міг би сам відкрити.
Та мені якось незручно, раптом ви тут зайняті. Ну, як відпочила?
Супер. Проходь на кухню, все розкажу. Ну, а у вас як справи? Я думала до вас з мамою на вихідних приїхати.
Ну, звичайно, приїжджайте. Поки тебе не було, Андрій до нас Льошку привозив. От радості було. Мати з ним цілими днями возилася. Та й мені радість. Піду на пенсію, перепишу магазин на твого Андрія. І буду онуком займатися, буду йому книжки читати, в футбол ганяти.
Тату, ну не вигадуй. Ну як ти без магазину, без справи.
Ну, я серйозно, доню. Ну, ми навіть з Андрієм вже про це говорили. Він же мені замість сина. Сам його на ноги піднімав, коли батьки померли. Сам його вчив всьому. Справа залишиться в надійних руках. Якщо у тебе з Андрієм все буде добре.
Тетяна весь час думала над словами бабусі, що синє може бути її чоловіку дорожче за все.
Я поїхав на роботу, скоріш за все буду пізно, тож не чекайте мене. Лягайте спати, добре? Льошка, йди сюди. Обана! <laughs> Я пішов на роботу. Дивись, маму охороняй і не пустуй даремно. Домовились?
Тільки якщо ти мене на гойдалці розкатаєш.
В цю мить Тетяна зрозуміла, що бабуся мала на увазі. Андрій тримав на руках сина, який був одягнений в улюблений синій одяг. Але жінка не бачила нічого поганого в тому, що її чоловік так сильно любить дитину. Минув тиждень. Тетяна майже забула про Мирослава і більше не чула його голосу.
Андрюш, мий руки і йди вечеряти, в мене вже все готове.
Привіт, кохана.
Привіт.
А я не один. Уявляєш, одногрупника свого зустрів. Стільки років не бачились. Ти не проти гостя?
Ну що ти, звісно, ні. Зараз я ще одну тарілку поставлю.
Ну де ти там? Заходь.
Знайомтеся, це Мирослав, мій старий друг.
Ну, не старіший за тебе.
А це моя Танюша. Ти коли скуштуєш її їжу, ти ніколи не захочеш звідси їхати. До речі, Мирослав приїхав до нашого міста у пошуках роботи. Тож, ти не будеш проти, якщо він зупиниться певний час у нас.
У нас?
Угу. Ви тут поки знайомтесь, а це по роботі. Я зараз. Алло?
Тань, ти куди зникла? Ні номеру не лишила, ні де тебе шукати.
Не треба мене шукати. Між нами нічого не може бути.
Але ж нам було добре вдвох. Я так сумував.
Забудь. Андрій не має знати, що ми знайомі.
Та що у нас на вечерю? А де Льошка?
Я зараз покличу.
Мирослав вже декілька днів жив у квартирі Чернових, і Тетяні було важко витримувати його присутність.
Танюш, давай допоможу.
Скажи, ти ще довго будеш у нас жити?
Андрій сказав, що я можу пожити у вас пару тижнів. І я хочу використати цей час, аби довести тобі, що я кохаю тебе. І ми маємо бути разом.
Ні. У мене є син і чоловік. І вони моя сім'я. Я не хочу нічого змінювати. Не муч мене.
Тетяна відчувала, що її тягне до цього хлопця, але вона кохала Андрія і не хотіла його зраджувати. Жінка вирішила порадитися із найкращою подругою.
Ну, це ж треба таке співпадіння. Ну, така романтика була на відпочинку, квіти, море.
Та я вже 100 разів про це пошкодувала. Це просто жах. Я вже не можу його бачити, а він ще ходить, мені в очі зазирає. Я просто вже не можу, я не знаю, що мені робити.
Да, подругу, ну ти і влипла. Слухай, а може я його увагу на себе переключу?
Це як?
Ну, запросиш мене до себе в гості, я дівчина вільна. Запрошу його куди-небудь. Може, він і відчепиться?
Дякую, Марго. Ти найкраща.
Того вечора Андрій не повернувся додому. Сказав, що затримується у відрядженні, адже постачальники перенесли підписання контракту на ранок. Син залишився у батьків Тетяни, тож вона вирішила скористатися моментом і запросити Маргариту до себе.
Мирославе, а ви любите джаз? Завтра буде концерт в ресторані на даху, може, сходимо?
Танюш, ти як?
Я пас. Я завтра до батьків поїду. Малого давно не бачила. То, може, ви вдвох сходите?
Ні, я не настільки люблю джаз.
Піду собі кави зварю.
Тань, Ти думаєш, я не розумію, що відбувається? Повір, мені ніхто, окрім тебе, не потрібен. Я кохаю тільки тебе. І готовий чекати на тебе хоч все життя.
Можливо, хтось ще кави хоче? Ні? Ну, тоді налю тільки собі.
Я допоможу. Подивіться, будь ласка, бо я вже не знаю, що мені робити. Мирослав знову з'явився в моєму житті. Так мало того, він тепер ще живе в моєму домі.
Бачу, він біля тебе ходить, як кіт біля миші.
Так, він зараз роботу шукає, тому майже весь час удома. А в Андрія, навпаки, якийсь завал, а Мирослав користується цим. Він мені у коханні зізнався. Він був такий щирий, я ледь не зробила помилку.
Якщо відповісти на його почуття, це буде найбільшою помилкою в твоєму житті. Адже бреше він тобі і не любить.
Бреше? Та як же ж так можна брехати? Та й навіщо це йому?
Багато брехні у твоєму домі, а все через якусь річ, яку ти у спальні тримаєш.
Яка річ?
У тебе в спальні шкура тварини лежить, а це погана прикмета.
Дивно, а мені подобається у спальні як килимок його тримати.
Шкура тварини у спальні руйнує сімейне щастя. Винеси її в іншу кімнату, якщо хочеш сім'ю зберегти.
Добре, я винесу. І це все?
Ні, не все. Ти знайшла те синє, про що я тобі казала?
Так, наш син, він весь час ходить у синій кофтинці. Це його улюблена. Я як Льошку на руках у Андрія побачила, я тоді відразу зрозуміла, про що ви казали. Мій чоловік дійсно дуже любить сина. Він для нього дорожче за все на світі.
Ні, помилилася ти. Не дитина це, а якась річ. Як знайдеш її, привези мені, щоб розкрити усю брехню.
Добре, я спробую пошукати.
І Мирослава до себе не підпускай. Тримайся від нього подалі.
Минуло ще декілька днів. Тетяна як могла уникала Мирослава, але, проживаючи в одній квартирі, це було доволі складно.
Тань, чому ти мене уникаєш? Я ж відчуваю, що подобаюсь тобі.
Припини, Мирослав.
Я не можу. Я божеволію, Тань.
Ну, то з'їжджай. І не будеш нікого мучити. Між нами нічого бути не може.
Ти впевнена?
О, привіт! Ви знову разом. Я так скоро ревнувати почну.
Андрюш, перестань. А ти чого так рано? Я ще вечерю не готувала, тільки малому.
Нічого, я почекаю. Мирослава, ходімо, треба поговорити. Ходімо в кімнату.
Тетяна злякалася, що чоловік здогадався про їхні стосунки із Мирославом, а ще вона помітила у його руках синю теку із документами. Згадавши слова бабусі, жінка вирішила подивитися, що зберігається у тій папці. Дочекавшись, коли Андрій піде ввечері в душ, жінка дістала із його сумки теку і вирішила її перевірити. Серед інших робочих паперів і угод вона знайшла чек на купівлю дуже коштовної каблучки. Тетяна зрозуміла, про яку брехню говорила бабуся. У жінки з'явилися неприємні підозри, що чоловік її зраджує. Але того вечора вона не наважилася поговорити про це із Андрієм. Наступного дня Тетяна відвезла сина до своєї матері і повернулася додому із твердим наміром з'ясувати стосунки з чоловіком.
А що тут відбувається? І де Андрій?
А він сказав, що поїде по справах і повернеться тільки завтра, тож я вирішив влаштувати тобі прощальний сюрприз. Я знайшов роботу і скоро переїжджаю, тому подаруй мені це останній вечір вдвох. Тань, божеволію від тебе. Мені так шкода, що твій чоловік не цінує цей скарб.
Так, дійсно не цінує. На жаль,
Щось сталося?
я не хочу про це говорити.
А що тут відбувається?
Тато, а ти тут як?
Ти ж сама сказала мені, щоб я користувався своїми ключами. Я то взагалі Андрію документи привіз. А у тебе що тут? Побачення?
Це не те, що ти подумав. Це.
Як ти могла, а? Чоловік заради неї гарує зранку до вечора. А вона дитину матері сплавила і розважається.
Тато, ти нічого не знаєш. Андрій, він.
Він прекрасний чоловік. А ти? Ти і мізинця його не вартуєш.
Тетяні було дуже прикро, що батько не повірив їй, адже вона знала, що тепер змінити його думку буде складно. Тож наступного ранку, коли Андрій повернувся з відрядження, Тетяна вирішила поговорити із ним та розставити усі крапки над «і».
Андрію, нам треба поговорити.
Думаєш? І про що?
Скажи чесно, ти мене зраджуєш?
Ти зараз серйозно питаєш? Чи краще захист — це напад?
Я ні на кого не нападаю, я просто хочу знати правду.
А правда в тому, що ти за моєю спиною крутила з Мирославом, поки я розкручував бізнес твого батька.
Взагалі-то я теж його розкручувала, клієнтів шукала.
Не сміши мене. Хоча так, одного клієнта ти собі все ж таки знайшла.
Та як ти смієш? Між нами нічого не було.
Не бреши мені! Я все знаю. Бачити тебе не хочу.
Андрій пішов з дому, і Тетяна не знала, що їй робити. Жінка почувалася винною перед чоловіком, адже вона ледь не відповіла на почуття Мирослава. Оговтавшись, Тетяна спробувала додзвонитися до Андрія, але той скидав її дзвінки. Жінка не могла знаходитися вдома сама і вирішила поїхати до подруги.
Слухай, мені набридло вже чекати. Мені потрібні докази.
Скоро все буде. Тільки мені потрібні ще гроші.
Щось це занадто дорого обходиться. Таня,
А що тут відбувається?
ми тут поговорили, і я зрозумів, що я був неправий. Пробач мені за ці дивні підозри, і ти пробач.
Ну, таку дружину будь-хто ревнував би, але не буду більше створювати вам проблем.
А за що ти йому гроші дав?
Ну, так треба ж другові допомагати. Тим паче йому треба квартиру зараз знімати. От я й дав йому. У борг. Ходімо додому.
Різка зміна у поведінці чоловіка викликала підозри у Тетяни. Жінка вирішила наступного ж дня поїхати до бабусі, щоб розвіяти свої сумніви.
Ти знайшла синю річ, про яку я тобі говорила?
Так, ось ця папка. Там документи і чек. Андрій купив дорогоцінну прикрасу і явно не для мене. Але це не головне. Він дізнався про мене і Мирослава. Це, напевно, батько йому про нас розповів.
Ні, це не батько. Чоловік твій від початку все знав.
Як від початку?
Він заплатив Мирославу і відправив його на відпочинок разом з тобою, щоб той тебе звабив.
Але навіщо?
Я тобі казала, найголовніше в його житті знаходиться у цій папці.
Але ж там документи на татову фірму. Батько збирався переписати на нього її.
Ось тому він і задумав цей план. Хотів тебе змусити його зрадити, щоб батько розізлився на тебе і фірму швидше на нього переписав.
Та але ж я не зраджувала йому.
Ось тому він і злиться.
Але ж,
Він хоче розлучитися з тобою, але боїться все втратити. Адже в нього інша жінка є.
виходить, я була права. Чому все так? Баблюб,
А ти зробила, як я сказала? Шкуру тварини зі спальні винесла?
та тепер байдуже.
Ні. Зроби це, якщо хочеш в особистому житті щасливою бути.
Добре, я зроблю.
І з батьком помирися.
Та я б з радістю, але ж навряд чи він мені повірить.
Повірить, коли на власні очі все побачить. Завтра твій чоловік поїде нібито по роботі. Придумай привід і попроси батька відвести тебе до нього. От там все і з'ясуєте.
Дякую, бабусь.
Тетяна прибрала зі спальні килимок, про який говорила бабуся, і наступного дня подзвонила батьку. Жінка сказала, що Андрій забув важливі документи вдома і попросила її відвести туди, де мав бути чоловік. Віктор Борисович був дуже злий на доньку, але заради справ фірми погодився допомогти. Всю дорогу вони мовчали, бо Тетяна не знала, як пояснити батьку, що насправді відбувається в її родині.
Ну, де він? Де він? Позвони йому, хай прийде, забере свої документи. І взагалі, що він робить в цьому районі?
Та у нього ще зв'язку немає. Проте бачиш, у нього на телефоні маячок увімкнений. Це я сьогодні зранку встановила. Ми вже зовсім поруч. О, он його машина.
Не зрозумів. А хто це? Андрій!
Почекай, будь ласка, тут.
Ну, привіт.
Таня, батько, як ви тут?
Приїхали тобі допомогти. Але я бачу, у тебе вже є помічниця.
Зай, а хто це?
Мила дівчина, можете нас залишити на пару хвилин?
Так, Сонь, почекай, будь ласка, тут. Тато, я все поясню.
Не смій мене більше так називати. Ти мені більше не син і не зять.
Але ж як наш бізнес?
А за це не хвилюйся. Впораємося без тебе. Я подаю на розлучення. Тебе, здається, зая чекає.
Таня, Віктору Борисовичу, ну все можна пояснити, виправити.
Не наближайся більше до моєї доньки.
Тато, я хочу, щоб ти знав, я ніколи не зраджувала Андрія. Він навмисно найняв того хлопця. Він хотів підставити мене, щоб ти переписав на нього бізнес, а потім він просто кинув би мене і Льошу.
Вибач, доню, що не повірив тобі. Думаю, прийдеться відкласти мрії про пенсію.
Тато, а може, ти мене ведеш у курс справи? Я ж теж економіст за освітою. Та й Андрію багато допомагала.
Думаю, це буде найкращий варіант.
Андрій намагався помиритися із дружиною, але Тетяна не схотіла його пробачити. Невдовзі вона подала на розлучення. Батько підтримав її і вирішив долучити до сімейного бізнесу. Через декілька років вона зустріла гідного чоловіка, якому змогла довіряти. Бабуся ж попереджає, не можна тримати у спальні шкури тварин, адже це шкодить вашому сімейному щастю.